Ми граємо по прописних правилах написано. Один стоїть в воротах, 5 чоловік в полі. Граємо два тайми по 10 хвилин.
Давайте, може, по 20.
По 15, по 20 ви не вибігаєте, вам так здається. 2 по 15 хвилин. Добре. Дивіться, по аутах знаємо. Граємо те саме, що міні-футбол. Воротарі, воротар стоїть в воротах, є своя, якби, штрафна. Воротар може мінятися тільки після того, як вийшов м'яч, тоді воротар може хтось стати інший в ворота. Різниці немає. Все, команди готові? Команда виходить до центру привітання.
Слава Україні!
Привітали публіку.
Сьогодні зібралися тут на цей турнір невеличкий, який присвячується дню народження Андрія Шевченка. Він є прикладом, є взірцем. До того Україну мало знали, поки Шевченко не вийшов на міжнародну арену. Коли він вийшов на міжнародну арену, то знали два Шевченка – Шевченка Андрія і Тараса Шевченка.
Вам сьогоднішній турнір сподобався?
Звичайно, сподобався. Грають, і такі турніри вони потрібні.
Друге місце в наших змаганнях зайняла команда ЗОШ-1. Капітан команди, підходимо. Маємо грамоту. За зайняте друге місце нагороджується Кінощук Валентин. За зайняте друге місце нагороджується Рушкевич Владислав. Перше місце в наших змаганнях зайняла команда Олімп школи номер 5. Вітаю. За перше місце нагороджується Яйчук Олександр. Озимчук Андрій. Кращий гравець Заремба Олег. В номінації «Приз глядацької симпатії» нагороджується Яйчук Олександр. Подякою нагороджується президент Ліги Супер UA Швед Степан Петрович.